На велике прохання Сергія Куделько та Олександра Довгопола ми все ж таки записали відео. Сподіваюсь, на цей раз якість відео вам сподобається більше, адже посилання ви відправляли нам багато разів, замість конструктиву, якого ми потребували. Відео відноситься виключно до Сергія та Олександра, адже ми розуміємо, що у мережі є дуже багато людей, яких ми поважаємо. Ну а тих, хто без досвіду у туризмі, дуже легко було ввести в оману. Прошу додивитися відео до кінця, адже без довгої біографії людей, заснувавши цю мережу, ви не зрозумієте, що з себе уявляє всім відома мережа XO. Власники найбільш швидко зростаючої мережі, неймовірні бізнес-тренери, мотиватори, підприємці, бізнесмени, меценати. Якщо перечислювати всі регалії у замовних статтях, то у простих людей може виникнути комплекс неповноцінності. Але чи справді ці люди саме ті, за кого себе видають? Після того, як від них та їх партнерів посипалися образи в мою сторону та сторону моєї сім'ї, я мовчати не буду. Я вирішила дізнатися, хто ж саме ці люди, які сиплять ці образи та яке право вони мають це робити без доказів. Чи хотіли ми вирішити це питання з Сергієм і Олександром особисто? То так. Ось крім того, що ми б прийняли вибачення та не висвітлювали цей матеріал. Також одразу кажу, всю інформацію, яку ми висвітлюємо у цьому відео, можна подивитися у відкритому доступі. У цій частині ми будемо опиратися виключно на факти, які знайшли самі у мережі, адже інтернет пам'ятає все. І чесно скажу, що ми були в шоці від того, що навіть чужі люди самі відгукнулись і писали мені інформацію про Олександра та Сергія, і вона аж ніяк не позитивна. У цьому випуску, на жаль, цієї інформації не знайдете, так як ми попросили у людей документальне підтвердження усіх слів. Та поки що формуємо повну інформацію. Інформація взагалі є на декілька частин, але повірте, після цього ролику ви одразу зрозумієте, хто такі керівники славетної мережі XO. Нашу розповідь ми почнемо з історії успішного успіху Сергія Куделько, адже ми її досконально вивчили та знайшли факти, які Сергій успішно ховав у шафі. За основу ми візьмемо інформацію від самого Сергія.
Саме так виглядає його презентація перед запрошенням на Турдом у 2018 році, де він працював тренером. Ми уважно дивимося на скрін та розбираємо цю успішну презентацію по поличках. Так як ми всі тут з туризму, тож почнемо з 2011 року. В 2011 році создал визовое агентство, вывел в топ-5 по відомості в Києві. Знаєте, що цікаво? Чому Сергій не вказав назву цієї агенції? Думаю, саме для того, щоб історію походження цієї тези було важко перевірити. Єдина туристична агенція, яка хоч би якось була пов'язана з Сергієм, має назву Prada Travel. Сергій в списку засновників. Також тут є Бабак Ейвазі, саме він також є засновником проекту Турбіз. Та й взагалі ми розуміємо, що він відіграв величезну роль у житті Сергія, адже навіть зараз відповідає на коментарі, адресовані Сергію замість нього. Але повертаємося до Пради. Ця агенція також мала відношення до ТОВ Travel Ticket, яке засновано 13.01.2010 року, але в засновниках ми бачимо тільки Ольгу Соловйову та Бабака Ейвазі. На цьому етапі здається, що все чисто. 22.11.2013 року Укрсиббанк надає овердрафт у сумі 115 439 гривень, що по курсу долара на той момент дорівнює 15 тисяч доларів. Ось рішення суду про те, що Бабак не повертав цей кредит. Справа була максимально швидко розпочата судом за позовом банку. Багато хто захоче сказати, а при чому тут Сергій? Але ми дивимося на це фото, яке з'являється в мережі 28 листопада, де бачимо Сергія на сторінці Бабака. І Сергій, судячи з підпису, займається спільною з Бабаком справою. І про кредит він точно знає, адже 5 серпня 2010 року також було засновано і ТОВ Prada Travel, де разом із попередніми засновниками є і Сергій. Тобто ми розуміємо, що бізнес вони ведуть разом. Ну, а щоб сумнівів у вас не залишалось, ось повідомлення від Ольги Соловйової до компанії «Аквартур» з підтвердженням того, що Prada Travel є дочірньою компанією Travel Ticket, яка взяла кредит та не повернула його до сьогодні. Сергій каже про те, що агенція була у топ-5 Києва, але на Google за 14 років існування компанії всього 4 відгуки. Та й з сайту видно, що навіть по тим часам зроблений виключно для того, щоб був.
Не схоже на топ-5 Києва. Ну і ось фото славного офісу, який входив у топ-5. Фото від 29 грудня 2013 року. Але фундамент для курсів було вже побудовано. Ну, а так як 2013 рік нам народив розквіт бізнес-молодості, Бабак з Сергієм хочуть також піймати свою хвилю хайпу в інфобізнесі. Нагадую, кінець 2013 року у нас починається Майдан, і ті, хто працював у ті часи, пам'ятають про різке зниження продажів в Україні, адже Україна вже тоді починає втрачати свої території. Тож Бабак та Сергій ставлять ставку на російський туристичний ринок. Вони починають створювати для себе фейкове підґрунтя для того, щоб вирушити у тур по Росії. Тут ми бачимо, що Бабак вже на спільному проєкті з Сергієм каже, що заробив вже 1 мільйон рублей, але кредит віддавати зовсім не хоче. Тож хлопці транзитом через Таїланд, де проводили навчання для переважно росіян, вирушають у Пермь. А знаєте, дуже зручно. Там же можна розказувати, який вони топовий бізнес побудували в Києві, і це зовсім ніхто не матиме можливості перевірити. Ідеальна схема і дуже нагадує фільм про афериста з Тіндера. Це жарт. Ну а коли у успішних людей хочуть навчатися, Сергій та Бабак вирішують, що можна ж зробити допродаж важливого продукту. І якщо у агенції не буде успіху після проходження курсу, то це тільки через те, що у них немає CRM-системи від Сергія та Бабака. А система ще зі штучним інтелектом. Навіть Маск позаздрив би у 2014 році. Ну і тут ми переходимо до наступного пункту презентації Сергія. Їх неймовірна CRM була у кожній презентації. Я, на жаль, не маю можливості зараз подивитись, наскільки Сергій її просував в Інстаграм, але у Бабака вона була майже під кожним постом. Ось реклама у виданні, де показано засновників. Зверніть увагу на це видання, адже далі ви з ним ще зустрінетесь у історії. Олександра. Ну що ж, найновітніша CRM по традиції не має візитки на Google, і якщо не старатись шукати, то, й здається, поганого нічого немає. Але ж тут ми бачимо ось такі відгуки, де люди вказують, що компанія не виплачує заробітну плату по 7 місяців. А інші пише, що CRM взагалі не працююча, хоча Сергій та Бабак обіцяють, що тут буде ледь не кнопка запуску ядерної бомби. Знову жартую. А то зараз ще й хейтери набіжать, але вони й набіжать.
Нам Бабак сказав спілкуватись з ним з приводу CRM, але тут ми бачимо, що саме Сергій знаходиться у чорному списку на місцевому сайті для найму персоналу та вказаний як партнер компанії. З команду Бабака ми розуміємо, як він відповідав тим людям, які задавали питання йому щодо непрацюючої CRM. До цього моменту ми бачимо, наскільки робота Сергія була успішною та продуктивною. Звичайно, обманом дуже зручно заробляти кошти. Але так як хлопці працювали на всі країни колишньої СНГ, а відгуки навчились чистити, то клієнтів ставало все більше. Адже кожен хоче зробити свій бізнес прибутковим, а тут хлопці гарно вміють розповідати. Ну і як Сергій зазначає, таких було близько 7 тисяч. А цікаво, чому ж знову немає візитки у проекту Турбіз на Google? А все ж дуже просто. Ці відгуки неможливо видалити, а це улюблена справа Сергія. Він блокує будь-кого, у кого думка не співпадає з його. Ми у нього у чорному списку зі всіх своїх сторінок. Наші менеджери у чорному списку. Та що казати, він навіть <laughs> аккаунт нашої дитини заблокував, хоча ми з нього йому не писали і не збирались навіть. Сергій стверджує про те, що про нас він дізнався з відео, яке сколихнуло туристичні спільноти на минулому тижні. Але ми ж з ним познайомились на Турдомі у 2018 році. Хто був на цих заходах, той знає, що там йде поділення на команди, є своєрідні змагання. Групи відносно невеликі, і тут ми потрапляємо до однієї команди з Сергієм. І знаєте, ми ще й з Назаром приймаємо активну участь у конкурсах та заходах. Також команди ввечері сиділи і обдумували, як виступати у конкурсі на наступний день. Там же у нього була розмова з Назаром про нашу задумку з мультибрендом. Ось саме це фото, але дійсно погано видно Сергія у самому кінці. Тут ми в першому ряді на його навчанні. Знову зверну увагу на те, що Сергій каже не про те, що може не пам'ятати, а що він про нас взагалі дізнався тільки з відео. Саме так виглядають люди, які побачили один одного вперше. А ось відео, яке ми разом робили для вечірньої програми Турдому.
Стоп! Снято! Молодцы!
Ну що ж, як сказав наставник Сергія, бувають факапи. До речі, Сергій не знає власників агенцій, які знаходяться у його мережі, адже їх дуже багато. Ну а це показує значення та важливість цих людей для власника. Тут ми зупиняємося на особі Сергія, адже вже дуже близько створення XO мережі.
Ми переходимо до особи Олександра. Олександр же людина, яка не може пройти повз якусь громадську організацію. Ну дійсно, коли ми почали працювати з його матеріалом, можна було потонути в абревіатурах. АВТАО, СУП, ФОСІТІ, УАТА, ОАТА. І ми впевнені, що якщо продовжили пошуки, то знайшли ще більше. Грамота від організації на своїй стіні і сайті точно додає довіру до цієї компанії. Ну що ж, 5 березня 2008 року Олександр відкриває агенцію «Хороший Отдых». І, як сказав Олександр, вклавши 170 гривень в друковану рекламну продукцію. Вони змогли в свій перший тур взяти аж 400 людей у Карпати. По моїм розрахункам, це 27 спринтерів або ж 8 великих туристичних автобусів. Просто космічний результат. Я думаю, кожен менеджер подумає, коли ж це він в свій перший тур без досвіду. А Олександр у всіх інтерв'ю казав, що досвіду немає, зібрав стільки людей.
Получилось с первого раза!
Цю інформацію ми поки що не можемо перевірити, але запишемо на неймовірну вдачу. Але далі доля до Олександра взагалі починає загравати та знаходить для нього клієнта, який готовий заплатити за використання торгової марки Олександра 28 тисяч доларів на 14 лютого 2012 року. Але на цьому перша франшиза Олександра закінчується. Олександр конфліктує з людиною, який продав франшизу. І вже через 11 місяців є звернення до суду з проханням розірвати цей договір та повернути суму вступного внеску. Але Олександр відмовився повертати гроші. Суд задовольнив позов частково. Дуже шкода людину, якій продали франшизу у 7 разів дорожче, ніж коштувала будь-яка франшиза від найвідоміших туристичних брендів. А як каже сам Олександр, він розірвав договір, тому що від нього сховали справжні прибутки, і він отримував менший відсоток. І це тільки 11 місяців. А в аналогічній ситуації, коли ми попросили Олександра втрутитись з приводу Карини Дембіцької та Анни Зайцевої, він каже, що це норм. Ну що ж зробиш? Це подвійні стандарти. Але, як каже сам Олександр, він вирішив пробувати себе у інших бізнесах, адже успішна людина успішна у всьому. І тут ми читаємо ось це. Я процитую. Паралельно пробував себе в різних бізнесах. Відкривав кафе, кіоск з шаурмою, торгував квітами, але всі вони були неприбуткові. Олександр активно відвідує програми на радіо, на телебаченні та з'являється в інтернет-ресурсах.
Але продажів це точно йому не додає. І він вирішує запустити першу турагенцію у Вайбері. Ось фото, пам'ятаєте, Сергій рекламувався у цьому ж ресурсі і у цьому ж році. Ну і як показує практика шаурми, задумка була не сильно успішною. Наступна історія не менш цікава, адже показує, як можна відкрити ресторан за чужі кошти. Читаючи саму ідею, думаєш, золоті люди взялись за діло.
Довгопол, основатель туристических бизнесов «Хороший отдых», первого вайбер туристического агентства. И, в частности, Александр также присоединился к прогрессивному сообществу социальных предпринимателей, является одним из инвесторов, как правильно, сооснователей ресторана Four City.
Сооснователи.
Я маю на увазі організаторів і тих, хто залучив людей. А Олександр був одним з найактивніших людей, які просили вкладати туди кошти. Ось Олександр на телебаченні.
А в чем суть участия?
Участие заключается в следующем. Ну, во-первых, вы вносите, назовем его членский взнос, да, или инвестиции, кому как больше нравится, в размере $1000.
Угу.
И, естественно, приветствуется активное участие инвесторов в дальнейшей судьбе ресторана. То есть от каждого
То есть, по сути, 300 инвесторов – это стартовый капитал предприятия.
это стартовый капитал предприятия, да, совершенно верно.
И все скидываются по 1000 долларов.
И все скидываются по 1000 долларов.
А ось він у списку лідерів, тих, хто залучив найбільшу кількість людей. Офіційний сайт показує, що це був 201 учасник, ну і відповідно 201 тисяча доларів. Ідея була така, що після відкриття ресторану 70% прибутку буде залучено на розвиток міста, а 30% будуть отримувати команда ресторатора. Для ресторатора це точно безпрограшна акція. А от для тих, хто хотів отримати розвиток рідного міста, то, напевно, відчуває себе обманутим. Адже за 3 роки існування ресторану в інтернеті можна отримати тільки 2 акції, до якої мав бути залучений проект. Одна не почалась навіть, а на другій, як то кажуть, збирали усім містом – 530 тисяч. Олександр розповідав, що ресторан буде приносити 10 тисяч доларів в місяць. Ну і як ви здогадались, ресторан зачинився. Сказали ковід і ми переїжджаємо. Але це було у 2020 році, куди продали обладнання та скільки заробили з цього організатори, публічного звіту немає. Ну, Олександр дійсно може пишатися цим проектом. А тепер стосовно самої агенції Олександра. За 15 років роботи всього 60 відгуків у Google. Якось як для найбільш диджиталізованої компанії зовсім не айс. А ще ми бачимо страшну червону мітку про те, що компанія наразі зачинена. Тобто наразі людям взагалі просто зручно отримувати процент, не розуміючи, як працюють агенції. Так сказати, розказати я можу, але практики не маю.
Встречаются два инфо-цыгана.
Так.
Один другого спрашивает, как повысить продажи?
Могу рассказать я и сам могу. Как продажи-то повысить?
Знову ж можемо поглянути на основний сайт агенції, який зроблений на конструкторі, і вартість його максимум $30. Але ж це суперпроект. Довго такий успішний бізнесмен не може залишатися наодинці, і Олександр закликає вступити у клуб успішних людей. Абревіатура СУП.
Так вот, СУП – это уникальное место, где абсолютное большинство людей в 100 раз умнее, чем ты.
Чудова назва. Для того, щоб поспілкуватися з Олександром, представникам великого бізнесу потрібно заплатити 75 тисяч гривень на рік. Ну а якщо ти бізнесмен-початківець, то всього 7500 гривень на рік. І ти зможеш здійснити свою мрію стати успішним. Ми не є учасниками цього супу, тому не можемо розповісти вам, які ж секрети там розказують. Ну ось тут ми і маємо поєднання двох надзвичайних людей з величезною історією успіху, які все ж таки вирішують знову запустити туристичну франшизу. Адже навчання від тренера про туризм, який по факту і туризму не бачив, та успіх бізнесмена, який має грамоти від тих організацій, в які входить, дійсно може зробити фурор. Ну і вони вирішують відкрити мережу і навіть назву готові змінити на файний відпочинок. Українською ж звучить краще. Ну і хлопці вирішують залучити дійсно людину, яка вміє будувати мережу та має хороший досвід, на відміну від них. Засновниками виступає троє. Тут будьте дуже уважні. Олександр Довгопол, частка 52,5%, Рудич Антон, засновник мережі «Поїхали з нами» з долею у 37,5% та Куделько Сергій з часткою у 10%. ТОВ «Файний відпочинок» реєструють 13.02.2020 року. Але Сергій, зрозумівши свою мізерну частку, вирішує відмовитись від проекту. І Олександр йде на те, щоб відкинути Рудіча Антона з проекту і реєструють ТОВ мережа XO, де Олександра 70%, а у Сергія 30%. Ну а те, що відкинули людину, то вже інше – only cash. Такий розклад задовольнив Сергія, і вони вирішили вирішувати наступні питання. А їх було дуже багато. І тепер кожен може зрозуміти, чому «Поїхали з нами» виникнула схожа модель залучення агентів до їх мережі. І тут, напевно, стало питання, як зробити їхню комерційну пропозицію краще, ніж у конкурентів, а саме у великих туроператорів. Давайте ми поєднаємо наші дві успішні біографії і переважно будемо брати в мережу новачків у туризмі. Чому ні?
Поставимо низький паушальний внесок, не будемо мати вимог до офісу, адже є модель, коли взагалі нічого в офісі змінювати не потрібно. Підходить усім. Головне нам отримувати відсоток, і кожен з учасників тест-драйву мережі чув цю фразу. Бронюватись десь самостійно абсолютно не можете, адже ми вас виженемо. Ну і з досвіду Олександра це цілком реальна історія. А наразі вони беруть навіть мережу діючих співробітників інших агенцій, щоб ті мали можливість бронювати тури наліво, що було і в моїй історії. Але на це питання власники мережі нам так і не відповіли. Адже бронювання Зайцевої та Дембіцької були у мережі XO задовго до того, як вони повідомили, що йдуть від нас. Тепер, що стосується сьогодення. Офіс взагалі не потрібний. В Бердичеві, наприклад, їхня точка знаходиться за адресою будівельної бази, майже за містом. Ми проводимо по 2-3 тест-драйва на місяць, але кількість місць для вступу в мережу обмежена. У нас немає штрафів, але є сервісний збір за невиконання плану. Ми всім кажемо, що знижок не даємо.
Мы в XO продаем без скидок, используем самые свежие маркетинг-стратегии.
Але якщо що, ми в будь-якому разі вас підтримуємо. Наразі всім, хто вступив, кажуть, що реклама їхнє все. Можете використовувати навіть наші шаблони. А це вже приклад того, як отримати свій відсоток, не вкладаючи у рекламу. Адже, нагадаю, ми бачимо, що власне агентство Олександра зачинено. Тобто люди можуть виходити за рамки окупності ліда, але Сергій та Олександр свої кошти отримують у будь-якому разі. Давайте подивимось на охоплення на сторінці Олександра, який користувався рекламою. Адже агенція працювала раніше, і вони дають навчання тільки зі свого досвіду. А тепер порівняємо з охопленнями нашої сторінки. Ну, різниця у 10 разів помітна. Ну, можливо, це одеський офіс давав такі низькі результати, але ж ні. Ми зайшли на сторінку XO.ua, і тут знову результат, який точно не дав би їм 1000 лідів. Ну і знову повернемося до рейтингу мережі в Google. Одна оцінка за 2 роки від агентів. До речі, на цю сторінку не так просто і потрапити. Запит потрібно створити так, як я написала. Так, керівники себе страхують на той випадок, коли почнуться реальні оцінки. Насправді мережа дає обгортку, щоб купити вас та отримувати від вас відсотки. Вам дають гіпотезу, яку самі не тестують.
Як підмітили у славнозвісному пості, навчання від Куделька вигідно тільки Кудельку. На кінець хочу сказати, що перевіряйте тих людей, з яких хочете брати приклад. Це допоможе зберегти вам гроші, а головне – час. Особливо, якщо ці люди за кордоном і фізично ви їх зараз не дістанете.